Ну що ж, всім привіт! Ем, вибачте, будь ласка, що я не знімала вже скільки відео. Просто я не маю ні настрою, не мала, ні, ні часу, щоб знімати ці відео. Я зараз перезнімлю просто-напросто відео про свою кімнату, е, тому що в ній змінилося багато чого. Ми переставили меблі. Е, ну що ж, давайте я вам все-таки покажу свою оновлену кімнату. Я дуже багато, ми з братом самі переставляємо ті меблі, то нам не подобається так, то нам так, розумієте. І давайте я вам все-таки розкажу знову про неї. Е, ну що ж, змінилося в ній, ну, коли входиш в цю кімнату, м- зразу ця поличка. Ну, ви вже про неї знаєте, я вже вам розповідала. Ліжко. Ліжко, там вікно. Поличка ця так і стоїть на своєму місці. Е, стіл тепер стоїть, типу, ну, там, ну, ви зрозуміли. Тепер тут плакат боксерський. Мій брат, як ви знаєте, займається боксом. Е, тут мої фотографії з Сані, мого брата. Рюкзак. Двоє собак, стільці. Я дуже люблю свою кімнату. Ем, вона мені, знаєте, ну, подобається. Мої батьки вона менша, а тут я живу з своїм братом. Да. Я би, звичайно, хотіла мати би свою кімнату, але батьки то планують взагалі. Не знаю на коли. Ну, неважливо. Як ви знаєте вже цю люстру. Ну, дивіться, тут така справа. Я ж змінила свій канал. У мене були, ну, канал на Ютубі. В мене були деякі проблеми з комп'ютером, і я не змогла війти в свій аккаунт. Тому я вирішила змінити. Тепер це відео про мою кімнату, воно яке першим, тому хто не бачив моєї ще кімнати, е, тому дивіться. Я знаю, нічого тут такого не змінилося. А, шафа тепер стоїть там. Ну, біля дверей. А, ну, ці боксерські рукавиці, рюкзак. Ну, як ви бачите, нічого такого дуже сильного не змінилося. А, ну що ж, якщо сподобалось це відео, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. А, всіх цілую, обнімаю. Па-па!